Всім привіт! Ви на каналі Надя Принцес. І я сьогодні покажу рюкзачок, який я сама мастерила. Вийде ще відео, що як я буду його мастерити. Я його зробила в садіку. І він навіть відкривається на замочки.
То це тепер виходить, що тобі не треба купляти рюкзачка?
Ось так. Ну, він не видержить.
Кармашек.
Я ще зробила одну для мами ось таку відкриточку.
Вау, красиво.
Тільки догори ногами вона була. Держіться.
Дякую.
Я можу ножниці, я можу положити туди, сюди. І я зараз принесу книжку. Я зараз буду нести книжку от сюди. Яку мені книжку? Я взяла отаку книжку. Вона, надіюсь, влізе. Мені друг отдав. І тепер попробуємо ось так її вмістити. І тепер я попробую, я тепер закрию. Вниз надо ось так, бач? І тепер наверх. І є ще така ручка, щоб вісить. Я попробую, можна її надіти чи ні. Її дуже важко надіти. Ну, я попробую. Я її степлером вдома приклеїла. І ще я зробила ще одну сумочку. Я зробила ще одну сумочку. Ось таку, вона ще не дороблена. Я це зробила для тата моєї подруги. Він мене просив. Вона не дуже крута, але я її вчора робила в садіку. Я її доробила так. Ось тут така сережечка.
Це не те, що ти загубила?
Ні. І ми будемо. І я ще я покажу все рюкзак. Ще ось такі ручечки. Тут ось така зелена полосочка. І тим пока-пока!